Чи достатньо пару крапель силіконового мастила для полегшення вашої роботи з неякісними ниточками? В минулих відео ми вам показували і розповідали, як промаслювати бабінку силіконовим мастилом для того, щоб ниточка краще йшла через машинку, не рвалася і не плуталася. І наша підписниця задала питання, чи достатньо пари крапель, як ми вам показували для змащення. Ось так. Для полегшення роботи з даними нитками. Дивіться, все залежить, по-перше, від якості самих ниточок. Зазвичай, якщо якість не зовсім погана, але треба поліпшити вашу роботу, то так, дійсно досить. Єдине, що коли бабіна розматується все більше, потрібно цю операцію повторювати. Якщо ж нитки зовсім неякісні, то вам потрібно повторити дану операцію, ось так, як я вам зараз покажу, з одного боку, з іншого, з трьох боків. І періодично, періодично повторювати з кожного боку а, дану операцію для того, щоб покращити роботу. І по мірі того, як бабіна розмотується, повторювати і повторювати. Але це не значить, що ви повинні викупати всю бабіну в силіконовому мастилі, тому що потім можуть залишитися сліди на тканинці. Тому з цим потрібно бути дуже обережним.